Найближчого тижня в Україні очікується різка зміна погоди. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, на початку тижня очікується незначне похолодання, але до кінця першої декади жовтня температурний фон помітно підвищиться, передає meteoprog. За його словами, у першій половині тижня очікується нестійка погода. Температура повітря знизиться на 3-5 градусів, стане більш вітряно. Повітряні маси надходитимуть до нас із північного заходу, каже синоптик. Проте вже з середини тижня і ближче до вихідних атмосферний тиск почне зростати. Температура повітря помітно підвищиться, особливо в денний час, і встановиться антициклональний характер погоди. Повітряні потоки повернуть на південно-західні, та по всій території України переважатиме комфортна сонячна погода, місцями з ранковими туманами і відсутністю опадів, потішив синоптик. Також сьогодні, 3 жовтня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження через сильний вітер. За даними Укргідрометцентру, 3 жовтня в Україні, крім південної частини, пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Нагадаємо, в Україні за кілька днів очікується потепління. Дощі покинуть територію нашої країни, а температура підійматиметься вище плюс 20 градусів. Починаючи від 5 жовтня та до 10-12 числа по всій Україні погодні умови стабілізуються. Очікується повне припинення опадів в усіх областях. Настане тепла та ясна погода, спрогнозував народний синоптик Стас Щедрін. Про покращення погоди говорить і синоптик Наталка Діденко. За її даними, з 6 по 10 жовтня очікуються сухі та навіть, можливо, сонячні та теплі дні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.